А ось ще один приклад генерації хронально-тахіонального поля. Що ми бачимо? Ми бачимо тут генератор наносекундних імпульсів на двох транзисторах І Р Ф Z сорок чотири. Дросель, конденсатор резонансний і трансформатор на двісті двадцять вольт був колись маленький. Але я першу обмотку, значить, намотав під оці І Р Ф Z сорок чотири дванадцять витків одноміліметровим проводом і вставив спочатку. Значить, що ми маємо? Ми маємо тут двигун, який нам буде давати вихрове електромагнітне поле. Він має магніти зверху прикріплені. Два полюса, од, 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 ось один полюс, один полюс, потім інший полюс, інший полюс. І вверху розташована ксенонова згорівша автомобільна лампочка. Таким чином, значить, тут генерація приблизно буде один мегагерц. Генератор наносекундних імпульсів. Вчора штук шість транзисторів спалив. Вони не, не витримують потужності. І, значить, коли висока частота буде попадати між електродами згорівшої лампочки, значить, високочастотні електро, електричні заряди будуть летіти від анода до катода, від катода до анода, багатократно відбиваючись і е, від зжатих атомів ксенона, ми получимо той же самий калейдоскоп. Значить, багатократне відбиття і примноження, значить, генерація хронально-тахіонального поля. Якщо поле буде генеруватись, радіоприймач не буде грати. Вмикаємо пристрій. Спочатку запускаємо електродвигун, вмикаємо генерацію.